Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні, ніжні та соковиті рибні котлетки. Готуються вони дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. Заливаємо білий хліб або батон холодною водою і чекаємо, поки він розм'якне. До рибного фаршу в мене сьогодні із сайди додаємо дві цибулини, стерті на дрібній терці, щоб наші котлетки були соковиті, та хліб. Край хліба я забираю, додаю лише м'яку серединку. Солимо та перчимо все за смаком і перемішуємо до однорідності. Можна ложкою, але найкраще це все робити руками. Відставляємо в сторону приблизно на п'ятнадцять хвилин. Минуло п'ятнадцять хвилин, тепер можна формувати котлетки. Змочуємо руки водою, беремо трішки фаршу, відбиваємо його в руках і формуємо котлетку. Можна круглу, можна овальну, яку вам зручніше. Коли сформували котлетку, вмочуємо її у паніровочні сухарі. Ставимо пательню на вогонь, додаємо рослинну олію та розігріваємо її. Виложуємо котлетки і смажимо з обох сторін до золотистого кольору на середньому вогні.
Котлетки готові, виложуємо їх на паперовий рушничок, щоб забрати зайву олію. Таким же методом формуємо наступні. Олію я міняю. Ось і все, друзі, котлетки готові. Як бачите, готуються вони дуже просто та швидко, а виходять дуже ніжні та соковиті. Рекомендую обов'язково вам їх приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.